Слава Богу, браті і сестри. Те, що чим хочу поділитися з вами, слово, яке буду говорити, воно появилося по тій причині, що останнім часом часто став чути, де буваю, з ким зустрічаюся, люди віруючі задають питання, що там пророки говорять, коли закінчиться війна? Я думаю, тут немало людей теж сидять, які це саме питання задали би. Ви знаєте, так часто вже стало зустрічатися, що воно в мене в серці появилося. І сьогодні зранку тільки встав, і я як то комусь проповідую. Я не знав, що буду говорити слово, вже мені по дорозі сказали. Але оце мені якби відповідь внутрі мені йде, я хочу з вами нею поділитися. Тому що я розумію, що багатьох зачіпає ця справа, когось косвенно, когось в прямому смислі, є причини, і люди питають, коли це все закінчиться. Забіжу наперед і скажу свою думку. Мені це схоже на граблі, на які ми вже наступали. Отаке, знаєте, нестримне бажання, щоб це закінчилося. Вам не здається, що буквально перед цією справою була інша ситуація, про яку ми так само всі прагнули і молилися, і постилися, хай це все закінчиться. Якщо я не помиляюся, тоді в тому проміжутку теж Дух Святий казав, ви не знаєте, що ви просите, бо якщо це закінчиться, буде ще гірше. Але нам ми цього не чули. Нам треба було, щоб воно закінчилося. І воно закінчилося буквально в той самий день, як почалось друге. Навіть пам'ятаю, один брат наш, віруючий, як би так скажем, здивовано каже, дивіться, як тільки почалась війна, так помаранчева карта з ковідом зникла в той же ж самий день. І сьогоднішня ситуація, дивлюся, вона якби не виправляється, і віруючі люди не перестають говорити одне те саме. Я кажу, воно схоже на ті граблі, на які ми вже наступали. І притом люди поважні, і такі, які вже з, з досвідом в церкві, і, здається, вони би мали молодшим сказати і образумити, ну, показати дорогу, якою Бог веде церкву. Ми бачимо, вони самі якби, ну, не йдуть тою дорогою. На устах отакі, скажімо, запити до Бога. Вони мені схожі, як то мій син буває, чи ваш син. Коли ми робимо якусь справу в своєму хазяйстві, ми бачимо ту картину від початку до кінця, ми маємо якусь ціль і намір, а йому дай ось це і зараз. І його проблема, дай мені зараз ось це, я хочу так, от, от так от іменно, мені треба там погуляти срочно. Ви організували сім'ю, хочете щось важне для життя, для хати, справу, посадити щось, можливо, щоб на осінь було що зібрати, йому дай сьогодні покататися чи ще що-небудь.
Не бачимо ми себе у такій ролі сьогодні перед Богом. Отаке младенчество у багатьох віруючих людей, вже зрілих віком, зрілих за досвідом бути в церкві, але на устах одне й те саме. Коли закінчиться, що говорять пророки? Я задам зустрічне запитання. Як ви думаєте, за чотири роки щось через пророків Бог казав, чи так нічого й не сказав? Чому через чотири роки від початку війни далі звучить це питання, що там Дух Святий говорить? Тут дві відповіді. Або Бог справді нічого не сказав, або ми не почули. Або, третя можлива відповідь, ми чуємо тільки те, що ми хочемо почути. І так як Бог цього не говорить, ми далі допитуємося. Ну коли ж ти скажеш, коли закінчиться? Нам треба цифра, нам треба дата. Так же чи ні? І тому я хотів би трошки торкнутися і, якби, можливо, помогти нам, може комусь поможе. Взагалі відношення до пророків, до пророцтва. Церква, знаєте, як, як то хвилі бувають в церкві, різні. Кожен по-різному тлумачить, дехто взагалі говорить, що пророків вже зараз нема. Пророків зараз нема, пророцтва нема, це, що є, це не пророцтво, це не пророки, от колись були в Старому Завіті пророки. Хто так заявляє, ви мусите тоді при всіх пред'явити якісь доводи, підперти це Словом Божим. Де є так написано, або якийсь приклад привести, що з Новим Завітом пророків не стало, вони відмінилися. Я думаю, що така позиція – це кидання просто грязюкою в те, що тобі не подобається, воно тобі не підходить. Є в Слові Божому написано, апостол Петро каже, перше післання апостола Петра, ні, вірніше, я хотів торкнутися спочатку апостола Павла. Це буде така загальна теза. Апостол Павло каже, що ми вже не чужинці, не пришельці, не приходьки. Ми свої Богові, бувши утверджені на підвалинах, на основанні, яке складається з трьох таких основ. Це вчення апостолів, пророків, маючи краєугольним камнем Ісуса Христа. Ось на цих трьох підвалинах основується церква. Це євангельський довод того, що в Новому Завіті є пророки. І це маються на увазі не старозавітні пророки, зверніть увагу. На вченні апостолів, пророків, маючи підвалину Ісуса Христа наріжним камнем. Зі мною хтось сперечався колись і казав, то це мається на увазі старозавітні пророки. Скоріш би за все, апостол Павло Мойсея привів би приклад, а не старозавітних пророків.
Це є новозавітні пророки. Бог, Христос, будує церкву і основує її віру. Благодаря оцим трьом, як би скажемо, постулатам, церква е, приготовляється і приводиться в стан родичів, можна сказати, своїх Богові. Господь посредством цього опрацьовує наші уми, наше серце. Перш за все, це вчення апостолів, яке сьогодні дуже хитро і лукаво викручується. Є немало закладів, які е, працюють в такому плані, що вони виривають Євангелії місця окремі і на них будують цілі вчення, і їх подають церкві. І коли його візьмеш до аналізу, бачиш, там далеко того немає. Звертайте на це увагу, прислухайтесь до цього, будьте уважні, прошу вас, браті і сестри, тому що це не просто питання понять. Ну, ви так розумієте, а вони так розуміють, всі мають право на життя. Ні, друзі, на життя має право той, хто покірний Богові, покірний Його істині. Як апостол Павло каже, що ви стали покірні від всього серця цьому вченню, яке принесли ми вам. І ми бачимо, апостоли дуже строго, вони сварилися на тих, які приходили і приносили інші вчення. І казав, що апостол Павло до Галатів, до людей, які Галатів зіпсували, бо каже, спочатку ви починали добре. У вас Христос був ніби у вас начертаний, тобто, як то він у вас це відбувалося, ви настільки, ну, правильно його прийняли. Появилися люди, які називали себе якби іудеями, якби народженими по плоті законно. Но суть були не такові, і апостол Павло каже за них, такий чоловік, який приніс таку смуту в народ, понесе на собі покарання. Ми тако, може, навіть і не помітимо того покарання. Десь там та людина на ліжку так відмучається і помре, можливо, чи ще що-небудь. І ми й до розуму собі не візьмемо, що це за те, що людина вчила неправильно церкву. Людина, яка прикривала свої плотські, наприклад, якісь цілі, наміри, якісь амбіції свої замотувала в євангельську якби науку, вириваючи окремі віршики з Євангелія, з Біблії. До речі, стосовно покривання голови, я знаходжу ці осколки, скажу, вчення ось цього, де розказують за якихось там блудниць в Коринфі і так далі. Це все прийшло від навчальних закладів релігійних. І я де не проповідую за покривала голови або за те, що жінка в церкві має мовчати, знаходяться такі юнці молоді, які тільки-тільки якби вийшли з тих навчальних закладів, і вони обов'язково тебе догонять і будуть доказувати, що жінка має говорити в церкві і голову не повинна покривати. Оце, друзі, є, скажімо, рештки, чи, як би скажемо, осколки, окремі фрагменти цього вчення, яке ні на чому не підперте. І апостол Павло застерігає, тому що якраз правильне вчення апостолів, воно якраз є основою того, що ти станеш свій Богу.
Треба не забувати, що за цим стоїть дух, вчення бісівське, біси стоять, які знаходять собі людей, які їх слухаються, які їм потакають, їх використовують, і вони в церкву розбавляють, вони вносять вчення, які нічим не підперті. А так як ми з вами, буває, не пильнуємо, в Євангелію заглядаємо дуже рідко, <clears throat> то що нам подадуть, те ми, скоріш всього, сприймаємо за істину. І через те, це якби одною із причин є, що люба ситуація, яка приходить в світі, вона нас розкидує. Нам треба тоді пророцтво, нам треба, щоб нам сказали в вухо, війна закінчиться такого числа, тоді нам ясно. А якщо треба десь порозмишляти, що якраз і говориться до пророцтва, ви замітите, що ніде Бог не требував, щоб людина виконувала пророцтво чи приймала, як дай амінь. Від Мойсея по сьогоднішній день Писання нам каже, прочіє пусть розсуждають. Ви не задумувалися, якщо вже Бог говорить пророцтво, якщо вже це Бог людину взяв, використовує і говорить, так говорить Господь, над чим там розсуждати? Хай вже буде сказане пророцтво так, щоб було це дай амінь, всім ясно, всі поняли, пішли додому, вже нам все ясно. Для чого розсуждати? По милості Божій трошки хочу вникнути в Писання і на підставі Писання нам пояснити за пророцтво. Апостол Петро в першому післанні, першого розділу, каже так, це буде з десятого вірша. Про це спасіння дізнавались і допитувались пророки, котрі провіщали про визначену нам благодать, досліджуючи, на котрий і на який час указував сущий в них Дух Христа. Спочатку провіщаючи Христові страждання і наступну за ними славу. Їм було відкрито, що не їм самим, а нам служило те, що нині звіщене вам через благословіння, благовістя з неба, у що бажають проникнути ангели. Прослідкуйте за поведінкою пророків, за тою ситуацією, попробуйте собі її уявити. Бог говорив старозавітнім пророкам про Христові страждання і послідуючу за ними славу. Ми розуміємо, що це слово, яке записане в Писанні, воно не підлягає сумніву. Там не може бути якоїсь переміни чи тіні переміни навіть. Прочитаю паралельно ще один текст цього самого апостола, тільки друге післання, перший розділ з двадцятого вірша.
Знаючи насамперед те, що ніяке, жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вияснення. Чуєте уважно? Бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим. Наскільки я помічаю тенденцію Божу, як Бог взагалі вчить людей, говорить до людей, і Христос теж, бо Він сказав, я нічого не роблю сам від себе. Те, що я побачив мого Отця, те я і роблю. І його поведінка повторюється, як в Бога, так і в Ісуса Христа. І коли Христос говорив, то ми бачимо таку його тенденцію, що коли Він говорив для всіх людей, Він говорив притчами і загадками. Но коли збиралися наодинці апостоли, учні, Він їм виясняв такі глибокі деталі, які вже сьогодні ми в церкві маємо і бачимо. І його навіть запитували учні, чому ти говориш для них так, а для нас говориш так? Бо вам дано знати тайни Царства Небесного. Ви бачите, що пророцтва або слова, сказані наперед, вони ніколи не говорилися вже так ясно і доступно, щоб питань не виникало. Через що плотські й душевні люди, коли чують пророцтво в церкві, вони не розуміють його. І вони роблять такі висновки, що пророків вже зараз немає. Бо що не скажуть, нічого не поймеш. Люди кажуть, на те пророцтво треба ще до пророка їхати. Це вам треба їхати до пророка. А Богові не треба їхати до пророка. Бог, коли говорить пророцтво через пророка, Він розраховує, щоб церква віднеслась до цього з тремтінням, з благоговінням і дорожила цим словом. Колись навіть було не так давно, було сказано десь в наших церквах, Дух Святий так сказав, коли ваших батьків не було чим записувати, і я говорив через пророка слово до церкви, то браття збиралися після цього і згадували, хто що запам'ятав, і розсуждали, чи не помниш, що то було сказано і як то було сказано. Коли Бог бачить таке відношення, коли цінують Його слово, коли відносяться до нього як до батьківського слова, Він це бачить і Він дає роз'яснення, Він дає розтлумачення, Він дає відповідь на це слово. Перший текст, який я прочитав, апост... пророки говорили про Христові страждання і послідуючу за ними славу. І складається враження, що коли вони це говорили, от їм везло, це люди були, це люди були в курсі справи, посвячені були цій справі. Но ми бачимо, апостол Петро каже, що вони, коли говорили пророцтво, вони геть точно так само, як і ми з вами, починали його прикладати. Коли ж це має бути? Хто ж це такий? Можливо, по Ізраїлю дивилися, ну хто ж це такий може бути, той такий, понімаєте, вождь, пророк, Месія такий, що от він положить кінець всьому, ті славні справи, які вони пророкували, вони захоплювали тих пророків. І каже апостол Петро, вони досліджували, дізнавалися, На коли і на який час. І тоді вже вони отримували роз'яснення, їм було відкрито, що це не для вас, а для послідуючих поколінь. Ви бачите тенденцію, браті і сестри? А ми сьогодні з нашим часом таким легковажним плотським умом, ми хочемо почути пророцтво, щоб воно було нам так влучно сказане, щоб я його почув з першого разу. Нас забезпечило те, що є записи, і ми собі думаємо, я навіть часом так думаю. Хтось там каже, було слово хороше сказане. Добре, потім включу ввечері, прослухаю. І скільки їх ми пропустили і не прослухали, бо вже не ба коли. Ми забуваємося, тому що їх там вже гора цілих пророчств є. І так як ми на її не розсуждаємо, і ви знаєте, яку я замітив ще деталь, часом з одного пророцтва не зрозумієш. Часом з того пророцтва може бути тільки один фрагмент, одне слово, яке нам, можливо, щось дасть. І нам треба, як Марія написано, вона складала це все в серці. Зразу вона не розуміла, що коїться, вона не розуміла. Я думаю, вона теж плакала і просила: Боже, хай він зійде з хреста. Але коли все це завершилося, можливо, і вже, можливо, вона в церкві вже була, і тоді та вся картина відкрилася, і оте все, що вона складала в серці, воно склалося в одну загальну картину і стало ясно. Коли Христос ноги мив своїм учням, ми бачимо, що з Петром він вів діалог особливий. І він каже: Петро, зараз ти не розумієш, а зрозумієш потім, коли вже Дух Святий буде в тобі, і коли ти вже будеш, напевно, прокручувати це все в своєму розумі, то Господь тобі буде це все складати в одну картину і буде закладати підвалини, на яких сьогодні ми з вами будуємо і свою віру. Казав брат Гриць покійний, що питали в нього, що як ви відноситесь до пророцтв, які не можна зрозуміти, неясні і так далі. Він каже, я їх кладу під сукно, хай лежить там. Тому що проходить немало часу. І або обставини складаються, або ще якесь слово сказане, або навіть проповідь, коли ми дуже уважні, оце требується від нас. Тоді воно Духом Святим береться, те, що під сукном, прикладається до іншого, накладується одне на одне, і ми буваємо научені Духом Святим. Ось як треба відноситися. Не думайте, що тільки наші ці вуха, вони призвані чути пророцтво і Слово Боже. Тому що Господь чекає від нас благоговіння і тремтіння перед Його Словом. Ось на кого призрю, каже Господь. Ось на кого зверну увагу. Ми так привертаємо до себе увагу, скільки молитов ми кличемо до Бога. Десь було відкрито комусь, що ніякий народ більше на землі, ні від якого народу на землі більше не підноситься стільки воплю, крику і молитов, як від цього народу. І часом мене дорікають за деякі мої позиції. Я кажу, скажіть мені, чому за чотири роки нас Господь не почув? Ви ж п'ятдесятники, хрещені Святим Духом. Чому на ваші молитви немає відповіді?
Тому що, може, ми не чуємо того, що Бог нам говорить. Може, Він нам зовсім інше говорить, а ми хочемо почути саме своє. Ще що хочу звернути увагу на дещо. Казав Христос для своїх учнів теж пророчі слова. І потім каже так: ось я сказав вам наперед, щоб коли збудеться, ви повірили. Візьміть собі це на замітку як інструмент. Ми такі поспішні, і нам часто треба таке, якщо сказалось, треба, щоб завтра збулося. Якщо не збулося, значить це лжепророк. І тут ми наступаємо ще на одні граблі. Апостоли застерігали і казали, пророчества не уничижайте. Якраз отакою своєю мовою поспішною, висновками ми не беремо до аналізу моє духовне стан. Чи може я глухий давно вже? Може я в телефона не вилажу, може я з телевізора не вилажу, може мене по світу носить по своїх проблемах. Потім я біжу бігом до пророка, пророк сказав слово, но мій слух не настроєний почути. І ми потім кажемо, це лжепророк, це неправильний, десь не по боцту, видно, брат. Чого ми не глянемо в дзеркало і не скажемо, це я тупий, сліпий, глухий зробився. Господи, змилуйся наді мною, відкрий мій духовний слух, щоб я почув, що ти хочеш мені сказати. Бо тому що, каже Господь, Він говорить спочатку так, як правильно говорить, через проповідь, то не підходить, через пророцтво говорить, потім вже через сновидіння, це вже настільки лічне, що тут нема на кого сперти, хіба на подушку. І то нам не доходить, то потім вже жорстокою болю в костях. І що ми тоді робимо? Бігом до пророка. Або об'являємо, щоб за нас всі церкви молилися. Іди назад той дорогою, якою ти сюди прийшов, до ліжка, з переломаними ногами, може, чи рукою. Дивись, може, тебе Бог довів до цього стану, але в нас, як правило, крайній завжди той, хто мав би нам служити для нашого блага. І тому я хочу сказати, браті і сестри, Бог часом говорить пророцтво не з ціллю, щоб, щоб ти його почув і так зробив, а щоб укріпити тебе у вірі. Зовсім недавно, вірніше, декілька місяців назад до мене було слово сказане. І я, ну, в якійсь мірі чекав трошки, розважав, думав, потім пройшло трохи часу, і якби воно забулося, те пророцтво, поки не сталося. Недавно десь мені довелося їхати, декілька днів назад, довелося їхати в два часа ночі по вулиці. Не встиг трошки доїхати до хати, і мене спинила поліція. Питають, може вас підвезти? Кажу, підвезіть. Але вони не до хати підвезли, а завезли в Т Ц К. І я вже лежу на тому ліжку, в тому свинарнику. І жінка мені пише повідомлення. Дивись, каже, це ж збулось те слово, яке було тобі сказано там-то і там-то два місяці чи три назад. І тоді мені тільки вспливло.
І воно мене застерегло, і як би я не хотів, я Бог свідок, я не то, що понехтував, я розсуждав, я його переслуховував, воно в мене є записане. Ми з жінкою роздумували, але часто буває, коли ми роздумуємо над пророцтвом, частіше за все, коли ми своїм розумом роздумуємо і прикладаємо до чогось, воно так буває збігається з тими нашими уявними умовами, але, як правило, збувається дещо в іншому. І якраз там, де ми навіть не догадувалися і не могли би подумати. Звертайте ще на це увагу. І тоді в нас появиться правильне відношення як до служителів, через яких Бог говорить, так і до самого Слова Божого і пророцтва. І перестанемо кидати ось таку грязь по церкві, по, по братях, по служителях, по пророках. Тому що це дуже нерозумно. Ви знаєте, як маленька дитиночка, коли ти її годуєш ложечкою, і вона тими руками махає, бо не вміє контролювати ними, часто вибиває ту ложечку, себе вимаже, мамку вимаже, все навколо вимаже. Те, що їй служить для життя і для здоров'я, воно по своєму незнанню і невіданню отаке робить буває. Ну, та мати терпляча, любить ту дитину, все вибере, назад знов туди і туди в рот. Отак і Господь часто. Він розуміє, що ми неопитні, недосвідчені, але ж Писання каже, апостол Павло каже, оставляйте цю неопитність, оставляйте це дєтство. Ростіть духовно, перестаньте внімати всяким горе-учителям і всяким забавним півцям, які чепуху несуть часом. Серйозно, іначе його не назвеш. Настільки сплетуть, понімаєте, два вірша з Біблії візьмуть, стягнуть докупи, сплетуть з нього і забавляють народ, і люди слухають, особливо наші діти, молодь, підлітки. Писання нам чітко і ясно каже, якщо жінка хоче щось взнати, то що хай робить? Їде на конференцію. Ні, Писання каже, хай питає в чоловіка вдома, але вона не хоче свого чоловіка питати вдома, вона поїде і буде вісім годин слухати іншого чоловіка. А додому приїжджає, о, знов воно. І в житті нічого не міняється, тому що ми просто наступаємо на ті самі граблі у багатьох відношеннях, не тільки відносно пророцтва. Свого вдома може людина не поважати, а зато там якийсь важний є, про якого слава ходить по всьому народу християнському. І так само і діти наші, понімаєте, Писання нам каже так, чи ще з Мойсея, чи з Мойсея, чи з Ісуса, з Ісуса Навіна ще починається. Візьми, каже, хай кожен із голов племен народу твого візьме по камені, і коли вийдете на берег, через Йордан, як переходили, нехай складуть такого великого намета, чи якби гору таку з каміння накладуть, і в послідуючі віка, коли твій син спитає в тебе, тату, що це таке, ти йому розкажеш цю історію. Сьогодні в тата або нема часу, або ніколи, або тато думає, що хтось краще його сина научить. І наші діти толпами їздять то туди, то сюди, то інше, то ще кудись, як будто би їх там краще научать. Проходить трохи часу, тато зустрічається зі своїм сином, вже в тата, в сина зовсім друга думка, і вже безполезно там щось йому розказувати. Вже син тата учить, як правильно жити. І в нас остається потім тільки плакати.
Хай Бог благословить, браті і сестри, нас бути дуже мудрими, дуже обачними і з тремтінням і благоговінням відноситись до Слова Божого. Тому що Господь, якщо ви запам'ятаєте історію, як почалося взагалі людство на землі, і прочитаєте, чому почався потоп на землі, то перші самі слова, знаєте, які були, мені здається, «Не вечно духу моєму быть у пренебрежении в чоловіку». Якщо Божий Дух пренебрегається людиною, довго Господь такого терпіти не буде. І це знає диявол, дуже добре знає. І він спеціально бере, використовує всякі вчення, всякі дії, використовує своїх, своїх служителів, своїх працівників використовує, щоби народ Божий спровокувати на нехтування Духом Божим. І ми часом можемо обманчиво, як було недавно сказано в собранні, перестаньте уповати на обманчиві слова «храм Господін, храм Господін». Нам дадуть таку погремушку, як казав колись Кент Хованд, погремушку, відволічуть нашу увагу, і ми за нею увлікаємося в таке ж щось важне, таке актуальне, таке насущне, те, що мені хочеться чути. І не бачимо, що ворог нас підготовляє до суда Божого, пихає нас на якусь справу. Він же ж навчив того Валаама, а Валаам, в свою чергу, навчив того царя ворожого до народу ізраїльського, щоб він ввів в блуд і в перелюб народ ізраїльський. І каже, Господь їх сам покарає. Дав би Господь, щоб ми з вами, вже будучи членами тіла Христового і маючи ум Христовий, не оказатися в тій самій долі, в якій оказався народ ізраїльський тоді. І я тако слухаю, браття і сестри, останнім часом Господь якби таку думку ну, посилає через проповідників до нас, щоб ми не нехтували, бо апостол Павло каже в Єврею, «Как избежим вознерадев о толиком спасении». Треба не забуватися, що це спасіння не Христос просто приніс, а за тим стоїть Святий Дух, який доводить його вже до, до, до совершенства, який вже нам особисто, кожному, хто приходить в зібрання, вже Святий Дух, він вже веде до спасіння ту людину, нас із вами. І якщо ми будемо цим гребувати, нехтувати, буде маловажне це для нас. Рано чи пізно окажемося, що Він перестане працювати над нами. Хай Бог благословить, дасть нам мудре серце, брати і сестри. Дуже розсуждати над цим. Переглянути свої пріоритети, що для мене важливе в житті, чи не захопився я чимось постороннім. Бо Писання каже, що в останні дні тяжкі будуть. Люди будуть, ви знаєте, які там написано і сказано, що будуть отвратять слух від істини. Тяжко говорити сьогодні істину, тому що, скоріш всього, ти стаєш ворогом комусь. На тебе скоса починають дивитися.
Тебе починають обминати, тому що ти сказав не так, як людині подобається. Мало того, над цим працюють ще світські служби, і правительство працює на те, щоб шикати на віруючих людей, заткнути рота їм, щоб вони не називали якісь справи своїми іменами, щоб вони не вчили здравого вчення. І ще немаленька брань нам з вами прийдеться, браті і сестри, пристоїть. І, можливо, навіть буде дуже пильнувати за те, що ми говоримо, як ми говоримо. Хай Бог благословить. Амінь.